Привіт! Сьогодні поділюсь двома способами, як закріпити швидко та якісно ниточку на полотні під час початку вишивання. Перший спосіб – це петелька, це коли ви вишиваєте у дві нитки, нитка складається навпіл і на кінчику робиться маленька петелька, за допомогою якої ви ось таким чином фіксуєте нитку на полотні. Цей метод дуже зручний при вишиванні рушників, вишиванок і коли вишиваєте великими шматками ниточки. Отже, ви вишиваєте, як зазвичай, закриваєте хрестики, і ця маленька петелька під цими ж хрестиками робиться зовсім непомітною. І другий спосіб – це коли ви виводите ниточку на лице та залишаєте маленький її хвостик і закриваєте її півхрестиками. Тут потрібно буде допомога пальчика, щоб її притримати, і вона нікуди не втікла. І знову закриваєте хрестики, і ниточка ховається під ними. Цих два способи, як на мене, самі оптимальні, при них дуже красивий виворіт, гарне лице і дуже зручно використовувати. Отже, діліться відео та діліться своїми методами.